Будемо говорити, як День Незалежності, відновлення української незалежності відзначають в різних куточках нашого світу. І зараз маємо можливість говорити про Кіпр. Ольга Рицар, журналістка, з нами на зв'язку. Олю, мої вітання тобі.
Вітання Сергію, вітаю всіх з Днем Незалежності України. Так, чути мене добре?
Прекрасно чути. Я не буду приховувати, щоб кіно не робити. Ми з тобою багато років знайомі, тому можемо на ти спілкуватись в етері. Важко, я так підозрюю, українцям на Кіпрі, оскільки там є таке хороше велике лобі російське, оце Дамбілі Бамбас і все інше, якісь стели там, як українці нищили дітей Донбаса, встановлюють і все інше. Але все ж, як День прапора минув і як сьогодні буде День Незалежності?
Так, така маленька ремарка, справді важко, буквально зараз у ці хвилини мене бомблять росіяни зі своїми смс-ками, тому що я активно себе проявляю на мітингах, власне, і підтримка України, тому воно не проходить безслідно. Тому, можливо, вибачаюся, якщо будуть якісь із звуком трошки перебої. Так, ми на Кіпрі святкуємо, відзначаємо День Незалежності України, День прапора. І дуже, дуже активно працюють наші волонтери, наші активісти. Велика їм дяка, тому що за підтримки посольства України вчора так ми зібралися на День прапора України, зробили таку велику акцію у 5 містах Кіпру, це практично всі великі міста Кіпру. Ми розтягнули величезний прапор, там приблизно довжиною 20 метрів. І там зранку до вечора от у різних містах тривала ця акція. Це було дуже зворушливо, я хочу сказати, тому що зібралося багато українців у всіх містах. Ми пройшлись по найлюднішим місцям, і нам туристи, іноземці всі аплодували і висловлювали свою подяку. Тому дуже помітно, що люди хочуть підтримувати Україну і підтримують, і про це, власне, потрібно говорити і потрібно постійно виходити. Як би важко це не було, тому що зараз на Кіпрі дуже важко це робити, дуже спекотно, всім не хочеться, але ми розуміємо, що наші хлопці в окопах сидять, їм набагато важче, тому потрібно проявляти цю підтримку за кордоном. Власне, сьогодні теж ми збираємося на мітинг у всіх містах. Буде відбуватися мітинг о 7 вечора. Ми вже будемо тримати жовто-блакитні кульки, також друкуємо плакати для цього мітингу і закликаємо всіх українців о 7 вечора виходити на ці мітинги. І в суботу в кількох містах, зокрема в Пафосі, де я проживаю, ми організовуємо, ну не ми особисто, це організовує більш такі офіційні представники діаспори, організовують благодійну ярмарку. Там будуть, зокрема, українські вироби, будуть представлені майстер-класи, і це все, всі кошти виручені будуть йти на допомогу українській армії і українцям. Тому Я думаю, що ми таким чином залучимо також багато іноземців. Ми вже показали іноземців, що ми тут дуже єдині і власне, не даємо забути про те, що в Україні продовжується війна.
Олю, а війна об'єднала українців на Кіпрі ще більше?
Тому,
Тобто ви стали більш тісніше спілкуватися, чи, в принципі, діаспора була така зібрана і до того?
ну, так, однозначно ми стали більше спілкуватися. Ми зібралися, як такої, не було такої спільноти українців на Кіпрі, тому що ну, нас було мало, зараз появилося набагато більше, тому, в принципі, і більше нас стало, тому ми об'єдналися. Звичайно, ми сперечаємося, але це нормальні суперечки, тобто нещодавно у нас знову ж таки були суперечки, чи варто виходити на мітинги спільно з хорошими росіянами, тому що вони, можливо, ви знаєте, що вони поміняли свої прапори триколор на
Угу.
синьо-білий, і, власне, хороші росіяни хочуть дуже долучатися до нас цими своїми прапорами на мітинги. Я, власне, була дуже проти цього, і більшість українців приєдналася до цього, що нам не варто ходити з ними, оскільки зараз іде активна позиція президента і уряду щодо санкцій росіян у світі, що ми не повинні відокремлювати Путіна і хороших росіян, що має бути колективна відповідальність. Тому зараз не на руку нам виходити на мітинги з хорошими росіянами. Якщо вони хочуть, власне, підтримати українців, нехай вони беруть українські прапори, українську символіку і підтримують нас. Якщо ж ні, то нехай вони виступають проти Путіна окремо від українців. Власне, в нас були там деякі суперечки, хтось погоджувався, хтось не погоджувався, але ми звернулися за роз'ясненням до посольства українського, до Міністерства закордонних справ, і нам підтвердили, що, власне, нехай вони йдуть своєю дорогою, а ми будемо робити свою справу.
Угу.
Тому ми стараємося, які б не були різні погляди, якось доходити спільного консенсу, власне, і виходити кожного тижня на мітинги. Так, кожного тижня організовуємо такі великі мітинги, як для Кіпру.
Ну, як ми знаємо, шлях для росіян один, не буду його в ефірі повторювати, бо буде потім штраф від різноманітних комісій. Скажи, будь ласка, ще я хочу зрозуміти, власне, а як вони зараз діють, ті росіяни, які є на Кіпрі? Я не про так званих хороших говорю, вони для мене всі одинакові. Чи вони якось вже трошки заспокоїлися, і я підозрюю, що палали дупи в них страшно після того, як європейські країни одна за одною почали говорити про те, що пора припиняти цю історію з туризмом російським і перестати їм видавати візи.
Ну, от, власне, не палає їм тут на Кіпрі абсолютно, тому що вони чомусь впевнені, що Кіпр дуже проросійський, і Кіпр... Власне, ми вже читали в новинах, що Кіпр виступає проти цих санкцій, заборонення віз для росіян.
Тому їм не палає, вони продовжують виходити своїми триколорами, вони кричать, що ми підтримуємо Росію в боротьбі з нацизмом, це відверто, відкрито, ніхто їх за це не арештовує, не депортовує, там нічого їм за це не відбувається. Тому вони виходять, от був якраз напередодні Дня прапора України, був День прапора російського. От, власне, вони влаштовували по всіх містах, оце мракобесія, там ходили, кричали. Тут на Кіпрі говорять, що ми ж демократична країна, ми не можемо їм нічого заборонити. Вони говорять про те, що ми, власне, віримо, що не всі росіяни такі є хороші росіяни, ми не можемо заборонити їм усім.
Зв'язок маємо проблеми. Зараз спробуємо відновити. Зникло з'єднання з Кіпром, аби все-таки довідатися детальніше про ситуацію. Непроста вона на цій острівній країні, бо є велике російське лобі. Я взагалі пригадую з поїздок на Кіпр оці всі надписи, які поряд з грецькою завжди дублювалися російською, москальні там було ого-го, скільки багато. І судячи з усього, так і багато залишається, оскільки